Доброго дня, аматори! От приклад однієї з чорнильниць, якими користувались, коли використовували оцей чорнильний порошок і такі ручки. От воно дуже конструктивно схоже на те, що тут намальовано, бо, бачите, тут є насічки, які означають, що воно розбірне. І ось ця штука теж розбірна. Знімається верхня частинка. От. І з неї виймається серединка. Це те ж саме, що і невиливайка шкільна, фарфорова, дитяча, яку з собою таскали у спеціальних мішечках школяри. Але це вже офісна, і вона вже мала розбиратися. Це не така сама, як тут, бо має підставочку під перо. Але це, можна сказати, розбірна невиливайка. Вироблялася вона, зараз побачимо. Ось, Єреван. Бачите, да, звідки вона приїхала до Одеси. І деякий час тут служила. От навіть є пробочкою запхнули, щоб не протікало з невилівайки, якщо її невдало нахилити. Отака конструкція. І вона як була в чорнилах, так я їх не вимиваю, щоб історичний, так сказати, колір чорнил, аромат чорнил, аромат атмосфери, коли вони працювали, зберігся. Треба брати, звісно, сухими руками, бо все це буде дуже-дуже перемацане. Отака от чорнильниця, невиливайка, розбірна, як її обізвав.